Вітаю вас на каналі В гостях у Тані. Відквітували наші тюльпани, і ось вони вже в такому стані. Що я хочу сьогодні вам розповісти? Про те, що я їх вже повикопувала. Але ви ж добре знаєте, мабуть, про те, що для того, щоб тюльпани зберегли свою сортність, для того, щоб виросла дуже велика бульба, цибулина, вірніше, тюльпана, їх потрібно дотримуватися певних правил. Їх потрібно дочекатися, поки листочки на тюльпанах почнуть жовтіти. Але, розумієте, звичайно, якщо тюльпани посаджені, маєте велику там клумбу і так далі, то можна чекати, поки вони пожовтіють. У мене клумба не дуже велика, і я тюльпани саджу, а потім їх викопую. Ось моя клумба. І на місці саджу, сію інші квіти однорічні, або саджу розсадою. Тюльпани я так рано викопую. Ну, перше те, що як тільки відцвітає ця квіточка, і навіть не треба чекати коробочки, треба позрізати обов'язково. Вони в мене були в землі. Зараз я вже буду висаджувати розсаду однорічних квітів, тому я їх повикопувала. Але вони в мене ще будуть дозрівати, рости ось у таких, ось зараз покажу, ось у таких, як називається, корзинках. Ось у таких корзинках. Бачите, це дуже-дуже зручно. Ось у таких корзинках. І ще вони в мене будуть стояти до тих пір, поки листя повністю не засохне. І тільки тоді, уже коли засохне повністю листя і стебло, я очищу від землі їх і буду просушувати тюльпани, цибулини тюльпанів. І сортність у мене зберігається, і цибулини будуть великими, ось вони. Але, наприклад, гіацинти у мене ростуть, я ось повикопувала ось у таких горщиках. Далі можна, не вистачило у мене в цьому році цих корзинок, і якось мені не довелося купити їх, то ось ранні тюльпани. Дивіться, я посадила ось у таку, теж дуже зручно. Вони у мене вже дійшли, вже їх можна цибулинки очищати. Ось більша, теж така сама. Тільки одна умова обов'язково, якщо ви використовуєте не спеціальні корзинки для цибулинних, а якщо використовуєте Ось такі підручні, то треба, щоб обов'язково внизу були дирочки. І оці тюльпани, які я повикопувала, вони в мене будуть знаходитися в корзинках. Ну, тут досить багато. І ще що зручно? Зручно те, що в одну корзинку можна посадити дуже багато цибулин. І вони такою кучністю гарно виглядають. Можна садити ось у такі сітки. Ось у сітки. Але в сітках незручно, це при тій умові, що ви будете викопувати, щоб не загубити цибулинки, оці дітки тюльпанів, то такі спеціальні сіточки є для зберігання цибулин. Я теж саджу, ну, в основному я саджу тут нарциси. Але і садила, і трошки садила і тюльпанів. Але треба дочекатися, поки тюльпани вже листочки і стебельця посохнуть, тому що сітка розпадається і земля не тримається біля тюльпанів. А так, дуже зручно. Купувала я їх досить давно. Це було в Епіцентрі, була там якась акція. Зараз вони трохи подорожчали, але їх вистачає на багато-багато років. <clears throat> Це у мене вже, мабуть, сьомий рік. І їх просто помити і на весну, на осінь, вибачте, ви знову ж будете садити ось у таких корзинках свої тюльпани, повикопували і будете зберігати їх до посадки у якомусь, ну, прохолодному, сухому місці. Що ще хочу сказати про те, що як їх підживлювати. Якщо ось уважно придивитися, то бачите, це попіл. Це попіл. Як тільки починають тюльпани зацвітати, я ось так біля кожної корзинки трушу попіл. Він сухий, звичайний попіл, тому що це калій, і для того, щоб росла цибулина, і для того, щоб гарно цвіли квіти. У мене на каналі є відео, я показую, які в мене тюльпани. Тюльпани це з Нідерландів, це голландські сорти, їх обов'язково потрібно викопувати. Так от, для того, щоб була гарна цибулина і довго цвіли квіти, їх потрібно підживлювати. Як тільки тюльпани починають сходити, я трошечки підживлюю нітроамофоскою або якоюсь селітрою, аміачною або карбамідом. Потім друге підживлення — це нітроамофоска 16, 16, 16. Вона в нас в Україні, здається, тільки одна формула зараз є. І вже попіл. Попіл, коли квітка вже розкрита і тюльпани квітують. І з таким попелом тюльпани будуть ще сидіти у цих кошиках, а потім уже Достигнувши цибулинки, я їх повикопую. Ось, друзі, таку інформацію я хотіла вам донести до вас, розказати про своє вирощування тюльпанів. Кому подобається мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, я вам буду дуже-дуже вдячна. Мені це приємно. На всі питання я даю відповіді. Хто давно на моєму каналі, хто не підписаний, підписуйтесь. Ось зараз ще раз покажу вам, подивіться, гіацинт. Бачите, я їх саджу у такі горщики. Вони відквітували і вони в мене вже викопані, стоять ось тут у холодочку. Стоять, а потім, коли листя повністю пожовтіє, я очищу від оцього жовтого листя, цибулинки і буду у коробці зберігати до наступної посадки до осені. На все добре, до побачення, всім миру, всім щастя, до зустрічей.